На патріотичному ярмарку продається все. Ініціативна група «Свій за свого» невпинно продовжує збір коштів на допомогу армії. Цього разу організовують благодійний розпродаж. Збути власний крам на стометрівці зможуть пекарі, художники та рукодільники, а також всі, хто має нові речі, якими не користується, але які можуть стати в нагоді іншим. Продати обіцяють і навіть півсотні синьо-жовтих бантиків, що взимку прикрашали клени на стометрівці.
І футболки будуть, і квіти будуть, і патріотичні синьо-жовті бантики, і е, різні, е, і печиво буде, тобто різні. Ціна буде дуже така теж символічна, двадцять, тридцять, п'ятдесят, максимум сто - сто п'ятдесят гривень. Кожен зможе теж принести, можливо, якусь річ, яку нам залишимо, ми її зможемо продати. І ці кошти теж всі підуть до ініціативної групи «Свій за свого» і будуть передані для того, щоб закупити все необхідне для армії.
Не лише розпродаж, але й творчість. Молоді івано-франківські виконавці зіграють та заспівають на стометрівці, щоб зібрати гроші воякам. Свій проект назвали «Art for Army» – мистецтво для армії. Обіцяють, що це буде не одноразова акція, а справжній довготривалий марафон гуртів. Водночас організатори групи «Свій за свого» кажуть, крапля за краплею збирають великі суми коштів. А це дозволяє придбати бійцям серйозні речі. Головне, щоб люди не залишалися байдужими.
Саме основне зараз це для нас це є оптика, це є радіозв'язок і це є тактичні речі захисту для наших бійців. А це речі, які ми не можемо купити просто в супермаркеті, і тому для нас важливі кошти в першу чергу. Але працювати лише з тим, що шукати спонсорів серед підприємців, я рахую, що це не дуже правильно. Все місто Івано-Франківськ повинно підключитися для допомоги армії.
Одяг, взуття, м'які іграшки та інші речі можна принести у міськвиконком або ж безпосередньо у неділю на ярмарок. Продавцям, до слова, можуть стати всі охочі.